Сьогоднішні перемовини між Україною та Росією свідчать про те, що у російській позиції відбуваються певні зміни. І ці зміни багато в чому пов'язані не тільки з позицією України, з тим, що ми намагаємося досягнути у стосунках з Росією, перш за все з «Газпромом», але й також загальна ситуація на європейському ринку. Ми нещодавно стали свідками того, що значна частина європейських компаній змогла домогтися відповідних знижок з боку Росії. Це говорить про те, що ринок газу, він зазнає певних інституційних і регуляторних змін. А що стосується безпосередньо України, то поки що з тих даних, які ми маємо на сьогоднішній день, запропонована знижка на рівні десять відсотків є фактично тією поступкою, на яку пішов «Газпром» у стосунках з європейськими компаніями. Залишається декілька питань, які на сьогоднішній день потребують чіткої відповіді. Питання перше, навіть якщо ми домовимося про десятивідсоткову знижку, то який буде статус знижки, яку ми отримаємо безпосередньо від «Газпрому», від Росії за харківськими угодами? Адже питання не в розмірі знижки, а в тому, як ця знижка обліковується, чи не треба кінець кінцем за неї буде платити через певний період виконання Україною і Росією своїх зобов'язань. Друге питання – це питання щодо обсягів постачання газу, тому що знижка з одного боку – це дуже добре, з іншого боку виникає питання, скільки реально споживатиме газу Україна і чи буде вимагати Росія в обмін на знижку забезпечення відповідного принципу «бери або плати». І нарешті третє питання, як ми надалі будуватимемо свої стосунки з Росією в газовій сфері, тому що навіть наявні знижки, якщо вона буде домовлена на взаємоприйнятних умовах, не знімає з питання денного питання, пов'язані із створенням газотранспортного консорціуму, у всякому разі тих пропозицій, на яких на сьогоднішній день наполягає Росія.
Росія веде розмову про те, що так само, як і європейські партнери «Газпрому», Україна може отримати знижку на десять відсотків від поточної вартості газу, який постачається в Україну. Не думаю, що це є вичерпним виходом із ситуації. Було сказано, що на сьогоднішній день європейські споживачі газу будуть отримувати газ, який коштує в два рази дешевше у порівнянні із Україною, якщо абстрагуватися від знижки в обмін на харківські угоди, які отримала Україна, і, за, і якщо вирахувати вартість транзиту газу через територію України. У рівних умовах вартість газу для України мала б бути в два рази дешевшою від сьогоднішнього рівня.
Та, та знижка на десять відсотків не означає, що Україна отримає справедливу ціну на газ. Тому мені здається, що Росія пропонує той варіант, який не зовсім прийнятний, а ті умови, які висувалися раніше, це створення газотранспортного консорціуму, у якому російська сторона буде мати, ну, принаймні, половину участі в акціонерному капіталі, і що Україна не буде претендувати на, на зменшення обсягів споживання газу, який закуповує у Російській Федерації. Ці умови на сьогодні для України не є прийнятними, тому мені здається, що цей раунд переговорів відбудеться, але, на жаль, не варто очікувати того, що сторони наблизяться до взаєморозуміння.